Бажаю здоров'я! Зараз зробимо швидкий огляд нового прототипу бойових брюк костюма «Характерник». Також я надам відповіді на деякі питання, які виникли при огляді попереднього зразка. Хочу подякувати всім, хто залишив зворотній зв'язок. Це дуже важливо для розвитку проекту. Це є прототип, який створений в обмежений проміжок часу. Деякі моменти є функціональними, деякі вимагають допрацювання. Свого роду це певна дизайн-модель, яку вже можна показати, оцінити певний функціонал та залишити відгук, заповнивши анкету під відео. На відміну від демісезонної версії, яка майже повністю складається з нейлону та ставить за мету швидке висихання, літня версія має в своєму складі бавовну, що додає комфорту в спекотну пору року. Отже, повернемось до брюк і пройдемо з гори до низу. В брюках присутні такі еластичні регулювачні пати, які дозволяють підігнати об'єм під себе, кільця, на які можна підвішувати додаткове спорядження, та ось така пахова зона. Її особливість в тому, що ліпучка пришита крючками з цієї сторони, а м'якою стороною з цієї. І вона не буде чіплятися за убакс, термобілизну або інший одяг, коли ми одягаємо брюки. Також особливістю ширинки є наявність двох бігунків, які полегшують доступ, коли на нас одягнута купа спорядження. Особливістю бойових брюк є відсутність передніх врізних брючних кишеней, бо зберігання в них предметів є небезпечним і ускладнює надання допомоги при пораненні. Також присутні пахові вентиляційні отвори, які розщепаються знизу до гори та пускають поток повітря в ту зону, яка у нас пітніє частіше за все. Одним з найважливіших функціоналів бойових брюк є система інтегрованих турнікетів, які приймають сертифікований американський турнікет СОФ, який при потребі можна вийняти і вставити назад. Він знаходиться на своєму місці і вже готовий до застосування. Крім самого турнікету, на світлій стороні кишеньки можна записати час його накладання та присутній маркер. На відміну від першої версії, в системі турнікетів прибрана блискавка та замінена на ліпучку. В першому прототипі була проблема, що в деяких випадках турнікет мог дати осічку і не спрацювати. В новій версії цю проблему вдалося виправити. Але якщо під час тестування у вас виникне хоч якась проблема, прохання записати відео та надати зворотній зв'язок. Під системою турнікетів знаходиться така маленька, але об'ємна кишеня, яка містить резинки-органайзери для кріплення ножа або будь-яких інших предметів, та система регулювання висоти наколінника. Поруч з нею знаходиться кишеня для оперативної роботи, куди можна покласти смартфон або магазин для зброї, або будь-який інший предмет схожої форми. В подальшому кишеня для оперативної роботи буде виправлена, бо в прототипі вона має дуже маленький об'єм. Також будуть прибрані усі резинки, які чіпляються за речі та заважають роботі з кишенею. Поруч з кишенею знаходиться боковий вентиляційний отвор. Також додатково має аварійну стропу, яка дозволить швидко залатати дирку, якщо з будь-якої причини ця блискавка вийде з ладу. Працює це наступним чином. Аварійна стропа на прототипі представлена лише з однієї сторони, але вона буде розташовуватись на боках, на нижній вентиляції і також на паховій. У всіх кишенях присутні люверси для стоку води. В прототипі інтегровані наколінники реалізовані завдяки таким ЄВА-вставкам. Але в подальшій версії сюди ще додатково буде додана 3D-сітка, яка, по-перше, пом'якшить цей наколінник, по-друге, зробить його більш дихаючим і вирогідність того, що коліно вспотіє, буде менша. Також знизу знаходиться маленька кишенька, яка буде перероблена під турнікет формату CAT і в який можна буде також зберігати перев'язочний пакет. Пад для регулювання низу штанини та гачок для того, щоб їх можна було зачепити до взуття. Також тут повинна бути велика вантажна кишеня, яка зараз з певних причин відсутня. Таке буває, коли такий складний проект реалізується на віддаленні. Повертаючись до наколінника, також реалізований подвійний пад, який дозволить зручно підігнати їх під себе. Також знизу знаходиться додаткова вентиляція, яка додатково перетворюється в повноцінний доступ до ніг. Це дозволить, наприклад, помити ноги або поміняти шкарпетки. Ця зона в нижній частині буде ще додатково посилена та буде ховати цю блискавку. Взагалі матеріали, з яких зроблений прототип, не є фінальними і будуть використовуватись значно більш якісні. Також усі зони, які помічені маркером, а саме пояс, ластовиця та зона колін буде замінена на еластичну тканину. Бойовий костюм «Характерник» не буде обмежений лише брюками, а буде розроблений повний комплекс спорядження, включаючи термобілизну, і буде закривати потреби на всі пори року і об'єднуватись в одну єдину систему. Певні питання задавали стосовно анатомічного піддупника. Так, він є зйомний і чіпляється окремо. А ця конструкція буде повністю перероблена і буде адаптована під використання бойового поясу. Також сюди буде можливість ставити балістичні вставки. Одягається він наступним чином. І передбачається, що більшу частину часу він буде використовуватись саме в такому вигляді, тобто дупа пріти не буде. Але коли ми потрапляємо в агресивне середовище, його буде можливість причепити до брюк. І це вже буде виглядати наступним образом. І наприкінці ще раз нагадаю про анкету під відео. Зворотній зв'язок допоможе мені реалізувати проєкт якомога якісніше і закрити всі потреби.